Поки з 7 на 8 вночі був у ТЦК і вирішував питання юридичні, а у парку Голоб, селища Голоби, відбулась буря і отакий завал на дорозі. Я трошки хмизу назбирав. Треба приїжджати, щось піляти, розчищати дорогу. Просто неймовірно. Такий бурелом. Якийсь вітер дуже сильний був. Просто красота. Дрова, акація, хмиз. Прекрасно. Ну, там люди обробляють вже гілочки, обсмикують. І тут, бачите, теж чимало такі чудові краєвиди. Історичний населений пункт і історичний парк селища Голоби. А такий бурелом, він навіть робить парк ще таким древнішим, ще більш таким гарнішим, бачите. Кожен хоче собі ресурс якийсь набрати, вижити, зробити своє життя ще кращим, до кращого додати ще краще. Але знаєте, ми повинні помічати нужденних і бідних людей. Не тільки хапати і набирати, але й навчитися бути уважними і вдячними до потреб людей. Ну, до речі, ще такі равлики надзвичайні в Голобах. Просто надзвичайні. Люди там неподалік розчищають собі гіляки, все озираються, все хвилюються, щоб їх не зняли. Прямо ж так уже смикають головою наліво-направо. Вже угледюють в мені якусь небезпеку, а я ж тут знімаю акацію вже. І акація цікава. Бачите, як мозок людей працює. Вже вони тут властеліни парка і його ресурсів. От так от, да. Люди завойовують стихію і ресурси.